Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Дівчатка, газдиньки, будемо робити ковбаску. Ось. Я вже ковбаску робила на каналі, правда, тоді не запікала, бо вимикали електроенергію. Сьогодні я запечу. І сьогодні я до нашої ковбаски, якби додала курятини, зараз я все розкажу. Я хочу сказати, що в мене, якби немає, от на ковбасі так точно нема точного рецепту. Бо того, що раз хочеться так, другий раз хочеться так, і, і завжди щось добавиш чи, чи не добавиш. Класика – це м'яско, сало, сіль і перець, і часник. Оце є класика. І навіть якщо зробити тільки так, все одно буде смачно. Ось. Дивіться, по м'яску. Що в нас е, з м'ясом? В мене є, от записала собі все, щоб не забути, і щоб більш-менш ви орієнтувалися. Свинини дві тисячі сімсот. Тут у мене свиняча вирізка. Е, правда, дуже гарна мені вирізка попалася, дуже м'яка, видно, свинка годована натуральними продуктами. І я собі докупила ще два куска солодкого м'яса. Це також таке, як вирізка, тільки воно йде менше. В нас його називають солодке м'ясо. Воно дуже смачне і дуже м'яке. Ось таке. Вирізка була така, е, ну, е, жирнувата, якби я би сказала, м'яка, от хороша. Добавила собі курятини. Бачите, от, е, свинину я порізала, дівчатка, все такими кусочками. Я не люблю меленого м'яса в ковбасі. Я завжди все ріжу дрібніше, от, чи більшими кусками, но ріжу все ножем. Свининка. Свинини, тобто, в мене дві тисячі сімсот, курки в мене вісімсот грам. Бачите, курятина. Курятину я собі порізала такими більшими кусками, так як вона швидше готується. І я хочу, щоб так в ковбасі були більші і менші куски. Це куряче стегно. Звісно, там якісь жилочки і жиру ми, і шкіру ми не використовуємо. От, вісімсот грам стегна, в описі все буде точно. І я маю шістсот п'ятдесят грам сала. Сала я також порізала собі такими маленькими кубиками. Ну, а тут таке з цієї вирізки там збиралося той жир. Ну, все тут. По приправах, дівчата, дивіться, що в нас є. Дві столових ложки насіння гірчиці. Насіння гірчиці я вибираю десь там якісь, може, чорні, негарні, і запарюю кип'ятком. Потім зцідила, от, дві столових ложки на, на цю масу я буду додавати. чотири Зуб, не зубки, головки часнику. У мене головки такі невеликі, часник домашній. От, але е, часник, я вам скажу теж, хтось любить більш часниковий запах, хтось любить менш часниковий запах. Я дала чотири головки. Ось тут по приправах що? Дві чайних ложки без верха чорного меленого перцю, дві чайних ложки з добрячим верхом червоної копченої паприки. От. Чайна ложечка коріандру. Дала би більше, я коріандр, коріандр дуже люблю. Але, на жаль, в мене немає, я прогавила той момент, що закінчилася приправа. Е, чайна ложка без верха гострого червоного перцю, чайна ложка мускатного меленого горіха. Ось. двісті п'ятдесят мілілітрів маю водичку. Холодна, має бути якомога холодніша вода з морозильної камери. Звісно, дівчата, кишка. Це натуральна кишка, це от оболочка, о, як кажуть, оболочка, ну, то то штучне, це натуральна кишка. Ось, ось такі в магазинах продаються дуже зручно, вони дуже гарно вичищені, великий термін придатності, вони там пересипані сіллю. Її потрібно промити. От в мене вже промита кишка. Як ми промиваємо? Промиваємо сіль, бачите, вона вже м'яка. Промиваємо сіль зверху, промиваємо, вдягаємо на кран, щоб водичка попала всередину кишки і пропускаємо через всю довжину кишки. Читала, що, е, бо я собі кишки не спішу промивати, щоб, е, бо того, що промита, воно вже потім не буде зберігатися. Але читала, що десь іде метр кишки на кілограм м'яса. Так що, щоб ви знали. І сіль. Так, сіль забула поставити. Ой, чекайте, у мене тут серветочка, зараз візьму сіль. Солі, дівчатка, солі, от відразу солі. Солі, от, повна ложечка з верхом на кілограм м'яса. Так як в мене тут виходить чотириста п'ятдесят, два, три, чотири. Все. Це має бути досить. І так, додаємо наші приправки, всі відразу сюди. Насіння гірчиці таке слизьке стало, як його запарюєш кип'ятком. Давимо наш часник, звісно, зараз весь передавимо. Можете потерти, можете я, порізати, я не люблю різаний також, я не люблю, як попадається часник таким великим куском в ковбасі. От, ну, бо таке, кожен з нас любить, якісь нюанси є. Я не люблю, як попадається, тому я весь через чеснокодавку акуратненько передавлю.
Дівчатка, подавили часник, все добавлено, сіль, все вимішуємо. Ось. М'ясо, я вже казала, нам потрібно дуже добре вимішувати. От, щоб м'ясо свої волокна якби розпустило. І тоді в нас буде щільненька гарна ковбаска. Хочу вам сказати, що можна до ковбаски додати, дівчатка, от я люблю приправи, я не знаю, як хто хоче, кажу, є люди, які роблять по класично, як я кажу, сіль, перець і чесник. Мені приправи подобаються. Нітритної солі, як я бачите, не додаю, хоч у мене є нітритна сіль. Це якби я буду запікати ковбасу. Я вам скажу, що більше в копчену ковбасу нітритна сіль допомагає якби зберігатися самому кольору м'яса. Воно, ковбаска така буде більш рожева, так як м'ясо в сирому вигляді. Мені це не потрібно, от, то я не додаю. І хочу сказати вам, що от хто любить приправи, можна навіть додати до ковбаси, дівчата, трішки розмарину. Но його також потрібно якби залити кипятком, розпарити, щоб він гарно розкрився. Можна додати чебрецю. От в мене немає чебрецю, це е, в Закарпаттю, там люблять такі ковбаси з чебрецем робити. От. Бо це наша рослина лікарська, яка є гарним антисептиком і має приємний запах. До м'яска він також підходить. От. М'ясо ми трохи вимішали, бачите, яке воно від паприки. Я ще паприку дала копчену. От, гарний колір. М'ясо то <laughs> розлітається в різні куски, в різні сторони. М'ясо трошки вимішали, дівчата. Ну, як трошки? Це нелегко, бо, бо ще м'яска не, не так цей багатенько. Додаємо потрохи льодяну воду. Не спішіть, трошки вляли і вимішуємо, щоб м'яско воду поглинуло. От. І потім знов трошки вляємо і знов будемо вимішувати. Газденьки, користуюся м'ясорубкою такою. Ніж і решітку ми витягуємо, звісно. Потрібно мати таку насадку. Якщо у вас немає такої насадки, я вже казала, ви можете зробити завжди для себе. Отут є, бачите, тут є е, така якби виямка, і тут потрібно, а тут є такий горбик. Це все потрібно вставити туди, от, щоб воно співпало. Якщо у вас немає е, насадки, і ви там хочете зробити для себе то, е, тієї ковбаски, щоб запекти, то це можна, дівчатка, зрізати пластикову бутилку І, правда, трошки кишку якби важче надівати на пластикову бутилку на горло. От. Але все одно то кільце ковбаси чи два собі можна зробити і ручками так напхати. От, зараз я вам покажу, як ми... Дивіться, насадку змащуємо собі, звісно, олійкою, щоб краще кишка вдягалася. От, тацю. Ставимо на низ тацю, бо того, що буде, якби з ковбаски виділяється, все одно сік, щоб нам по столі не текло, звісно. От. Находимо край, треба навчитися гарно вдягати. От. Находимо край. О. Бачите? І, і собі тако підправляєте, щоб тут посерединці. І тоді воно швиденько гарно вдягається. Бо як десь на бік е, з'їжджає кишка, то також якби не дуже хоче. І надягаємо на насадку кишку. От. Дивіться, дівчатка, м'ясо я вимішувала скільки могла. Ну, знаєте, по-перше, що м'яса багатенько, і, і вже мені з моїм здоров'ям не так-то легко це робити. Ось. От ви його зліпили кульку, можна вибити м'ясо, ну мені шкода, шкода того прибирання, бо я зараз як його виб'ю. От, берете, робите кульку, берете собі глибоку миску окремо, і якщо не можете вимішувати. Ті, хто займається ковбасами, вони вимішують якби будівельним міксером отим. Закинули, звісно, новим від м'яса, а не, не від будівельних матеріалів. Робите кульку і в ту миску чи в кастрюлю ви просто от кидаєте, вибиваєте. Так разів, я кажу, по п'ятнадцять кожний кусок. Ну, я як могла так вимішувати, вибивати я не хотіла, бо десь зараз щось полетить. Не знаю, наскільки, ніби так більш-менш тримається. От, більш-менш тримається, все. Кишку ми надягнули. Зараз будемо робити ковбасу. Зав'язувати я не буду, я собі лишаю якби край і буду, потім зав'яжу на вузлик. Робити вдвох це легше. На електричній м'ясорубці мені це, бачите, повітря виходить, надувається кишка. Мені це самій, якби мені простіше на такій м'ясорубці робити. Ну зараз, звісно, мені також хтось допоможе. Я просто вам показую, що самі це також можливо зробити. Це не так страшно, як здається. От, лишимо тут край, посунемо м'яско.
Кишку так аж надто сильно не набивайте, дівчата. Вона повинна бути така досить м'яка. І дивіться, що я ще не сказала. От. Як запікати, то, звісно, ми його запікаємо кільцем. О. І так от, дівчата, як е, кишка набивається, ви собі її відразу і скручуйте. Вона піддається формі відразу, наша ковбаска. От. Відразу собі формуєте кільце. Дівчатка, там ковбаску ще доробляємо. Тут запікаємо все зразу. Духовку я включила на двісті градусів, верх-низ. На другу полицю знизу собі поставлю все, як завжди. Дивіться, що хочу сказати по ковбасці. Бачите, кільця, якщо у вас нема такої практики, то надто велике не робіть, бо буде, от навіть мені буде трошки важкувато це кільце перевернути. Краще собі зробити менше і тоді легше нам буде її перевертати. Ковбаску наколюємо. От. Циганською голкою, як в нас кажуть. Ви знаєте, така велика голка, дівчата. У нас кажуть циганська голка на таку голку. От, наколюємо. Можна собі, е, де є повітря, щоб все повиходило. Можна собі, дівчатка казала і минулий раз, як робила ковбаску, можна поставити на низ під ковбаску, чи хоч би ось так кругом, гілочок з вишні. От. Е, воно, е, сказати, що вам від того получиться копчена ковбаса, не получиться, дівчата, але свій такий е, дуже ніжний запах гілочки вишні дають. Я, звісно, не буду йти за вишнею, бо ж я тут, ну, у нас є вишні там під будинком, але і так завжди ходжу щось, щось там познаходжу, що мені потрібне. Все. Ляємо водички, змащувати ковбаску не буду, можна змастити зверху олійкою, але ми її будемо. От, водички вляю, дівчата, так, щоб сюди попало. двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят мілілітрів, вибачаюсь, на деко. І ставимо двісті градусів, духовка вже нагріта, верх-низ, на двадцять п'ять хвилиночок, дівчат. двадцять п'ять хвилиночок запечеться і потім продовжимо. Ой. Ой.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дівчатка, дістали нашу ковбаску. Тримала е, двадцять п'ять і ще додала п'ять, бо бачу, що мені замало. <laughs> Я все собі регулюю, бачите, по ходу. І підкрутила температуру зараз на двісті двадцять. От, тепер що ми робимо? Бачите, дивіться, весь сік, вся рідина, яка в нас тут залишила, яка, яка утворилася, ми її зливаємо повністю. Злили рідину, дівчатка. Перевертаємо ковбаску на другий бік. Дивіться, як вам зручно. От бачите, я кажу, що маленьке кільце завжди зручніше. Ну нічого, зараз ми і велике постараємося перевернути. О! О, ну, ну трошки забризгалася. Но я не люблю, дівчата, фартухів. Не люблю фартухів. Хочете мене вбий. Не подобається мені фартухи вдягати. Все, перевернули. Ось так трошки я собі навіть її розсуну. І ставимо ще на п'ятнадцять хвилин під верх. От. І підкрутила я собі температуру на двісті двадцять, щоб вона нам зарум'янилася. п'ятнадцять хвилин, ну побачу, може відрегулюю. Все буде в описі. Газденьке, а це решта наша ковбаска. Ось. Я собі завжди такі роблю заготівки. Дуже це зручно мати в холодильнику. Ну, і свята скоро наближаються, і зручно, як до вас якісь гості прийдуть, і взагалі, може, у вас нема настрою готувати, витягнули і, і вже є. Звісно, перед тим, як запікати, її потрібно розморозити, наколоти і все зробити, як показує. І заморожую, бо бачите, тут уже такі більше-менше кільця. Ось. От як є кільце, ковбаска, звісно, з приправами, і вона дуже ароматна і запашна, то я вдягаю новенькі пакетики по два, по три на одне кільце, щоб нам не переходив запах. І заморозити її потрібно, звісно, на рівненьке місце, щоб вона не деформувалась. От і все. Дівчатка, допекли ми нашу ковбаску. Ще п'ятнадцять хвилин під верхом. В описі, звісно, все напишу. Шкода, що вам неможливо передати через камеру запаху, тобто аромату, бо аромат стоїть неймовірний. Ось, хочу вам показати ближче. Дивіться, бачите? Все гарно нам тримається. От, має такий приємний колір ковбаска. От, чим більше ви її вимішаєте, тим краще вона буде з'єднана. Я люблю, бачите, взяла собі капулечку кетчупа чилі і капулечку майонезу. Ось. Так завжди в Польщі подають гарячу ковбасу. Звісно, гаряча вона просто... Це не передати. Пробую. М.
Газденьки, як на мене, по спеціях ідеально, по солі ідеально. От, приготовано по е, готовності також супер. Так що, ось така в нас сьогодні ковбаска. Надзвичайно смачна і ароматна. Кому сподобалось це відео і цей рецептик, ставте вподобайки. Не скупіться на вподобайки, пишіть коментарі, що вам не зрозуміло. Ось я завжди всім відповідаю. Всім, хто зараз їсть, смачного. Бажаю усім мирного неба над головою. І всім до зустрічі!